ВеронікаЯ, і ми граємо знову в Smolsies.
І з вами буду я, Кнопочка мала. Так, дивіться, я така сама. Пу-пу, пу-пу. Як пуфистики наші. Ну що, починаємо ігру?
Та.
Починаємо.
Так, у нас є тут пташка цвірінько.
О, пташка цвірінько, цвір, цвір, цвір.
Цвірінько. Ой, напити. Це у нас пташка цвірінько, цвірінько. У нас народився недавно. Він ще маленький. Ще маленький, прималенький. Диванчик є, тюлі є, вікно є. І є, щоб робити бульбашки. Давайте полопаємо. Папау. Супер. Лопаємо. Так. Давайте новий подаруночок. Що це за?
Я люблю подаруночки. Відкривай, Вероніка, швидше.
Відкриваю.
Дітки, ви любите подаруночки?
Яйце!
Яєчко. Ой, у нас будуть ще друзі.
Супер!
Супер.
По-моєму, це буде оленятко. А ти що думаєш, Кнопа?
Я думаю, коровка.
<laughs> Зелена коровка.
Тому що я люблю молочко, і мені треба, щоб була коровка, бо я хочу молочка.
<laughs> Ось з цього яйця має бути коровка.
Так, коровка може бути. А що? Оце хто хом'ячок був, ще хто у нас був, а що коровка не може бути? Може бути.
Ведмедик, пташка.
Дітки, а ви любите молочко? Хто любить молочко, ставте лайк. Вероніка дуже любить і молочко, і сир.
Так.
Так, ого, це яєчко сьогодні нам не вилупиться. Так що сьогодні ми не будемо знати, хто у нас народиться. Так що вам треба буде підписатися на наш канал і обов'язково подивитися наступну серію, щоб побачити, хто ж так у нас народиться.
Так. Так, ми йдемо грати в цю гру.
Давай.
Стрибки по листочкам.
Давай, пострибали. Диви, я так на нього подібний. От подивися, і в мене хвостик такий самий, і лапки диви. Ну я копія, копія наш Барсік, так?
<laughs> Та, це Барсік. У нас це Барсік.
Може, він мій братчик?
<laughs> Може бути.
Ну, він точно мій братчик.
Так, трохи падаємо. Це все заплановано так, падати трохи. Бо тому що по-іншому не можна.
Ну це нормально.
Так.
Основне, коли впадеш, устати і пострибати далі.
Не плакати. Угу.
А падати це нормально. Хто нічого не робить, той і не падає. А хто й робить, той і падає.
<laughs>
І помиляється. Але це нічого страшного.
Ми стрибаємо по листочкам. Але прийдеться впасти і перепригнути.
Прийдеться впасти, але нічого.
Угу.
Молодець.
А Жень 4.
А жень 4 копійочки. А я дуже люблю тут плавати.
Йдемо будемо.
А, ну, я не дуже люблю плавати, але ігру в цій ігрі плавати я люблю. А коли нам її відкриють?
Я не знаю.
О.
Кнопочка. <laughs> Так.
Не будемо засмучуватися через дрібниці, правда?
Угу.
Будемо шукати, чим себе розвеселити іншим, правда?
Так.
Правда, дітки? Ніколи не засмучуйтеся.
Так, ідемо. Давайте ще раз пострибаємо, і у нас буде зірочка. І щось новеньке буде. Тянь, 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 тянь.
А що нам потрібно зробити, щоб та гра нам відкрилася, якась нова ігра?
Історія має бути.
Історія? А коли буде у нас історія?
Я звідки знаю? Коли буде книжечка, тоді буде історія.
А коли буде книжечка?
Не знаю. <laughs> Ти щось таке заплутала.
ВеронікаЯ!
О, ракета, будь ласка, ракета. Ні, ну давай.
Ні.
Ну, все рівно магніта, то нормально. Так, трохи відсунемо камеру. Беремо магнітик, нехай тут стоїть камера. О, все магнітом. Супер, вже дві пелюсточки є. Прийдеться впасти.
Пасти. Пум.
На один листочок. Але не на два.
Пум, пум.
І опять падаємо.
Ну, що це таке?
Ну а куди? Куди мені треба? Не розумію, куди ступати мені. Постійно нема листочків.
Я знаю, тобі треба було сюди, сюди і далі. Не туди, походу. Сюди, сюди, стрибай сюди. Не туди.
А куди?
Ося, о, сюди.
О, тепер супер.
Тепер супер. Супер, пупер, пупер, супер, супер, пупер.
Скачемо. <laughs>
Ти не спіши помалу, бач на цей листочок. На це.
Але на цей треба скоро, бо він обвалюється.
Ну, та ти скоро.
По цих можна помалу.
Потім сюди, потім сюди.
Та я знаю. І пелюсточка, пелюсточку. Ракету.
Ракета ні.
На що нам магніти ваші?
Так, уважно тепер.
Сюди. Быстро. Ну, і ми пройшли.
Ну і все, ура! Бачиш, мама твоя тобі підказала. Так, дітки, тут коло нас ще мама Вероніки сидить. І вона підказала, і так Вероніка дійшла до верху.
І зірочка. Ну, що ми розблокуємо? Давайте цю коробочку. Інтересно, цікаво, цікаво. Дуже цікаво. Давай, натискайся.
Опа.
А слухай мені, а скажи мені, а ти часом всі зірочки, можливість нової історії не тратиш на подарунки всі підряд?
У нас нема тоді можливості. Пуфіки.
Добре, а чому у нас нема нової історії?
Бо тому що ще нема книжечки.
А коли буде книжечка?
От книжечка.
А чому ти тоді потратила зірочку не на книжечку?
Тоді не було.
Не було?
Тоді не було книжки. Тоді не було книжки, коли не було пуфіка. Не було тоді. А коли появився пуфік, появилася тут та книжечка. Нам треба зірочку. Оба! А може бути, ми тут знайдемо декілька цих копійок. Ні, ну нема. Добре, пишіть, зіграємо. Може бути, ракета випаде. Ну, дайте, будь ласка, ракету. Будь ласка, дайте ракету. Копійка. Пелюсток, пелюсток, пелюсток.
Ти основне не спіши.
Добре.
Є, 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 є.
<laughs> Ура, ракета! Юху! Літамо!
Все.
Прилетіли. Файно приземлились. Ще раз.
Ні.
Ні.
А, ні.
Нормально, магнітик. Зато більше пелюсток получимо. Так, помалу. Мало-мало.
У малого кошеняти завелися грошенята. Ура! Скік мале у магазин і купило апельсин, розкусило там водиця, апельсин цей не годиться.
Ракета.
Ура!
Пройшли, нам 5.
Бум-бум-бум-бум-бум-бум.
Пішліть, напевно, вже зірка є. Чи нема? Ну, може бути, є. Давайте зірочку.
Нема?
Нема.
У-у-у. Скільки ж треба тих грошей, щоб були зірки?
Ще 5. Ще 5. Ще 5.
Давай позаймайся своїми любимцями чуть-чуть.
О. Так, треба трошки з ними позайматися.
Барсик, як завжди, щось миє та й миє. Малюк спить, хом'ячок Соня не знає, чим зайнятися.
То дивиться за яйцями, то колише, то молоко робить.
А, вона за няньку.
Та, вона за няньку. Вона за яйця дивиться. А цей бульбашки дітям робить.
Ой, як у них все весело у них живуть.
У них все організовано.
У них все організовано. А Вероніка знову йде стрибати.
Так, тільки може бути ліпше іншого, не Барсіка.
Не Барсіка. Барсік уже бідний змучився, треба його замінити.
Так, ходи, Соня. Соня.
Давай, Сонечка, пострибай чуть-чуть. І спортиком займешся заодно.
Спорт це здорово.
Так, треба сюди.
Ай, чого йшла, що не бачила? Соня. Соня, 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 Соня.
Опять прийдеться упасти на один.
Оп, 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 оп. Пім, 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 пім.
Нема куди.
Нема. Провал, ла-ла-ла. Ні! Сюди не можеш стрибати?
Ні.
Паралельно не можеш, так? Ну, сюди.
Отак, але ми падаємо на один. Один.
Так. Давай ракету, давай ракету.
Опа. Ракету, прош.
Ні, нема ракети.
Ні. Нам дуже треба було ракета, я вам кажу. Нам дуже потрібна ракета, ми так швидше доберемось. А так.
Я розумію, тільки ти тепер уважно дивися, що не настільки на ті, а прораховуй аж три. Три ходи прораховуй.
Ідем, ідем, ідем.
Понимаєш?
Ідем, ідем, ідем.
Що ти маєш іще й ту сторону бачити.
Ідем, ідем. Ідем, ідем, ідем. Ідем.
Сюди тобі краще вже стрибати, по ходу.
Ідем. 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 Ідем.
Тепер сюди.
Ідем, ідем, ідем.
Тепер сюди.
Ідем.
Ну, добре.
Ідем. Ой, я не хочу.
Куда? Тормозила. Сюди. Сюди, сюди.
Туди чи туди?
Сюди. А і зараз будеш мати щось. Давай. Давай скачи сюди сердечко.
Це не сердечко, це пелюсточка.
А.
Ой! Ой! Ми провалились.
Швидко, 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 швидко. Швидко, швидко, швидко.
Я стараюсь. Не треба швидко.
Добре.
Треба нормально. Так, остання пелюсточка. Дайте, будь ласка, ракету.
Давай. Там же є. Давай, все, полетіли.
<sighs> Так буде легше.
Буде легше. Фу.
О, легше. Як легко стало. О, шість, напевно, буде зірка, зірка, зірка. Будь ласочка, зірочка, зірочку. Ну, ще трохи. Може, буде знайдемо одну копієчку тут. Треба, треба нам.
Ні, тільки сьогодні ми вже стрибати точно не будемо. На сьогодні нам досить ігр.
Так. Ні.
Значить, завтра буде продовження ігри.
І буде в нас нова історія.
О, нова історія буде.
Коли ми заробимо там зірочку.
На кінець. То добре, дітки. До нових зустрічей, до нових зірочок, до нових історій.
Стоп! Може бути, зараз зробимо.
Ану.
Ну, одну. Давайте зробимо.
Є!
Давайте зробимо. Давайте. Це буде файно, дуже файно. Готуйтесь, історія.
Паду-баду.
Історія від Барсіка. Так, ось Барсік не розуміє, що за коробка, що з нею робити, з цією коробкою.
Думає.
Так, все, включився лампочка, механізм запущено. Угу, ну так, всі котики люблять сидіти в коробках.
Оба, оба, щось знайшов. Молоточок.
Молоточок.
Вау! Так. Вау. Опа, опа. <laughs> Вау!
Золото?
Золото Smolsies. Так, не нужно. <laughs> Смішно відео. Так. Нема. Угу. Тепер опа. Так. Що це за дверця?
Нам відкриють дверці.
Відкриваємо. І там буде історія. Ура! Відкрив! От і воно.
То що, у нас буде нова ігра стрибати?
Скоро буде, дуже скоро.
Коли?
Дуже скоро. Дуже, дуже, дуже скоро.
Коли? А що?
От, буде завтра буде нова історія, де ми зможемо бавити.
Окей, все, на сьогодні все.
На сьогодні все. Всім па-па. Ви були на каналі ВеронікаЯ. До нових зустрічей, до нових історій.
Та, хай щастить, хай все у вас буде добре.
Па-па!
Па-па.